Це набагато краще, ніж шарлотка, яблучний рулет. Наше приготування ми розпочнемо з начинки. Для неї нам потрібно натерти яблука на крупну терку. Я очистила яблука від шкурки, але якщо ви не хочете цього робити, можете натирати так. Щоб яблука не потемніли, їх можна взбризнути лимонним соком, але якщо ви це зробите, все одно вони потемнішають, але трошки пізніше. Зовсім трошки взбризну лимончиком. Якщо у вас яблука досить солодкі, то можете не додавати до них цукор. Але в мене з кислинкою, тому я додаю. Також я дуже полюбляю поєднання кориці з яблуком, тому додаю корицю. Але якщо ви її не полюбляєте, то додайте ванільний цукор. Якщо в ваших яблуках з'явився сік, то треба його віджати. Поки відставляю начинку та буду робити тісто. Жовтки я виділяю від білків, тому що буду їх збивати окремо. Також всипаю сюди цукор і дрібку солі. Починаю взбивати це все кухонним міксером до пишної жовтої маси. Наступним етапом я буду взбивати цукор з білками. Ось такі от дві маси вийшли. Зараз моя задача об'єднати їх. Обережно по декілька частин додаю та вимішую. Зараз обережно буду просіювати борошно. Також обов'язково не забуваємо про розпушувач. Зараз беру трошки зовсім маси та перекладаю у тарілочку з олією і об'єдную. Після того, як об'єднала, заливаю у общу масу і об'єдную. Так само роблю з молоком, додаю частину та об'єдную. І потім вливаю сюди. Також об'єдную. Тепер перекладаю яблука на застелений пергамент та буду їх розрівнювати. І ось так от по всьому пергаменту рівним шаром розрівнюю. Ось так от я розрівняла начинку. Зараз викладаю тісто і розрівнюю.
Розрівняти потрібно рівномірним шаром, тому що якщо десь буде більше, а десь менше, пропечеться нерівномірно. Трошки ось так постукую, щоб розрівняти. Зараз ставлю духову шафу випікатися. Відразу після того, як я достала з духової шафи, накриваю пергаментом та перевертаю. Обережно знімаю плівку. Як пахне. Та ось так от згортую. Щоб перекласти, ось так от беру пергаментом та перекладаю. По вашому бажанню можна прикрасити цукровою пудрою.